Не говори не смова солов'їна, бо мова вище як пташини спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нортує джерелом криничним із попелища Феніксом стає. Для нації вона гаранта вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемось ми. А все тому, що не пропала мова. Та й ми ще наші люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. Скарбниці доля України космічна нерозгаданість віків.